Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні ВГ опублікувало повний регламент події Ваффентрагер проект Гіперіон. Я й думав, що це буде приблизно четвер-п'ятниця, але більше сподівався, що це буде завтра. Але тим не менш, вони опублікували офіційний відеоролик із повним регламентом події. Ми це все розберемо і нагороди також розберемо, і проаналізуємо, чи варто донатити і скільки варто донатити, для того, щоб не прогоріти, так сказати, і отримати хоч якийсь профіт. Але перед цим не забуваємо протиснути вподобайку, не забуваємо підписатись обов'язково на канал і не забуваємо прокоментувати в кінці ролика, що ви думаєте на рахунок цієї події, на рахунок донату і на рахунок всього, що з цим зв'язано. І так, поїхали дивитися ролик.
Center, we have eyes on the Blitzträger.
Harriers, Ermelinda has to be taken alive.
<laughs> Such overconfidence. Have a taste of the power of science. The power of Hyperion!
Harriers. Harriers! Harriers, report! Jana Volta, come in!
There is no one left to respond, sister.
Center. Harriers to center. That was intense, but we're fine.
Proceed with the plan. You know what to do.
З 25
Перша частина відео – це той кінець, який був не показаний. От конкретно сюжетна частина. Далі вже от ідуть правила події. Зараз подивимося і обговоримо.
Вересня по 9 жовтня на вас чекає довгоочікуване продовження події Ваффентрагер під кодовою назвою «Проект Гіперіон». Вам знову доведеться битися з амбітною Ермеліндою і грізним Бліцтрагер Ауф Е110, який став ще небезпечнішим. Щоб його перемогти, потрібно розбиратися з вартовими та перевантажувати генератори. Їх три. Це на якийсь час позбавить Бліцтрагер щита, і ви зможете завдати йому повноцінної шкоди. 6 таких перевантажень знімуть щит назавжди. Кожен перевантажений генератор також збільшує час раунду і дає всім живим гончакам заряд плазми, яка посилює їх шкоду, зокрема шкоду від здібностей. Максимально можна накопичити до 4 таких посилень. Проте втратити бонуси так само просто, як і отримати. Танки з посиленням – це потенційна здобич для Бліцтрагера.
У разі знищення такий танк втратить усі накопичені бонуси. Якщо це станеться, не засмучуйтесь, ви зможете повернутися в бій скільки завгодно разів, а платитимете за це додатковим часом відродження. Протистояти
Так, по регламенту, коротко зараз обговоримо. Значить, буде по 3 на мапі, по 3 генератори, які в якомусь там вигляді будуть висвічуватися в рандомному на мапі. Нам потрібно командою під'їжджати до якогось одного або декількох генераторів, там розділятися, вбивати охоронців і захоплювати, як перевантажувати цей генератор. Тимчасово при захопленні одного з генераторів тимчасово зникає щит, там, наприклад, на одну хвилину в вафлі ми можемо її розвалювати. Але найефективніше перевантажити їх 6 разів, і потім у вафлі взагалі пропаде щит. Ну, трішечки змінилося порівняно з тим, що було раніше. Поїхали далі.
Ермелінді ви будете в команді шести гравців на спеціальній техніці. Універсальний у всьому старий добрий резистор. У своєму арсеналі має прискорювачі та вибуховий заряд, який під час влучання по супротивнику розколюється і завдає шкоди в певному радіусі. Грізний боєць готовий прийняти удар на себе. Сандерболт. Завдяки своїй броні та вмінню відновлювати міцність є чудовим помічником на передовій. Також він здатний переходити в режим облоги та швидко розбиратися з ордами супротивників. Головний розвідник для відвернення уваги – Футр. Маленький, спритний і з дуже небезпечним барабаном. Якщо вдало скомбінувати це з його здібностями форсаж і балістичний купол, можна швидко позбавити супротивника очок міцності та втікти без шкоди для власної машини. Також до могутньої трійки приєднується ще один боєць – поїздка на чолі з новим командиром Яною. Її танк сконструйований на базі ТВПТ-5051. Має яскраво виражені риси машини підтримки, броні тут мало, але гармата викликає повагу. З особливих умінь – відновлення міцності й урановий лом. Активна здібність, яка зробить ваш наступний постріл більш влучним і руйнівним. Докладніше про особливості гри на цих машинах
Бачите, 4 машини. Додалася TVP-ха. До речі, урановий лом. Тепер ми розуміємо, що це вистріл із підвищеною шкодою, там в районі 800 хп знімає одночасно. І бачите, є відновлення ХП. Типа, коли танчик лікується, він таким як зеленими такими полосочками підсвічується. Ну, прикольно, будемо експериментувати, дивитися, катати.
та їхні можливості ви можете дізнатися зі спеціального посібника на порталі.
Головне в запалі битви – не забувайте, що ви передусім команда. Так, можливість відродження дозволяє вам робити помилки та діяти агресивніше та самостійніше, але щоб перемогти, завжди важливо прикривати одне одному спину. Адже супротивник – це не просто якийсь танк зі сталі й ізоляторів. Проти вас іде вінець технологічної думки, можливості якого лежать за межею розуміння. Бліцтрагер Ауф Е110. Сама його гармата стирає будь-який танк за кілька пострілів, і це лише верхівка айсбергу. В арсеналі Бліцтрагера є електромагнітна стріла, якій навіть не потрібно точно вражати ціль. Влучивши в область поруч із танком, вона сповільнить машину та зробить її легкою здобиччю. На випадок оточення у Бліцтрагера є електромагнітний імпульс. Від нього не рятують навіть укриття, а ті, хто опиниться ближче, отримають величезну шкоду. Вартові, що охороняють генератори, перестануть бути повністю автономними. За допомогою клавіші Т Бліцтрагер здатний вказати ціль, по якій почнуть працювати вартові, не залишаючи при цьому області генератора.
Бачите, оце вже новинка. Раніше не можна було вартовим указувати цілі по тих самих гончих, тепер можна. Ну, коротше, самому Ваффентрагеру буде більше фічок. Це ми вже не говоримо про нову силу Гіперіон. Зараз ми її подивимося.
А щоб ви не почувалися в повній безпеці, Бліцтрагер здатний телепортуватись практично в будь-яку точку мапи. Але головна зброя Бліцтрагера, яка по-справжньому вселяє жах, спопелить вас, якщо встанете на її шляху. До вашої уваги Гіперіон. Це нова зброя масового ураження, здатна знищити будь-який танк за лічені секунди. Від нього не рятує броня та щити, лише втеча із зони ураження. І у вас на це лише кілька секунд. Особливу увагу варто звернути на це, коли ви захоплюєте генератор. Якщо Бліцтрагер не встигає особисто відбити його, він обов'язково скористається своєю грізною зброєю. Але щоб зробити такий руйнівний постріл, спочатку його потрібно зарядити. Це можна зробити, завдаючи шкоди
Звісно, я думаю, ну, що в будь-якому випадку треба пробувати, але мені здається, що вафлю зробили набагато сильнішою. Особливо з оцією силою Гіперіон, тому що серйозно, ти накопив енергію і якщо розумно витрачати, ти будеш витрачати тільки в той момент, коли, наприклад, ті самі гончі захоплюють генератор. І плюс телепорт є окремо. Ну, блін, мені здається, буде важко грати на гончих.
по гончакам. Що більше шкоди, то швидше заряджатиметься Гіперіон.
Подія Ваффентрагер проект «Гіперіон» – це не лише запеклі битви з Бліцтрагером. Це ще й можливість отримати масу крутих нагород. З моменту запуску події в гаражі буде доступна спеціальна прогресія, поділена на етапи з
Бачите, прогресія. По 10 очок кожний етап. За кожний етап ми можемо отримати стартер гончих і бони, дні преміум аккаунта, там камуфляжі, елементи кастомізації, ключі для гри на Ваффентрагер. До речі, зараз підсумуємо, скільки всього буде, тому що там буде 20 етапів.
нагородами. Щоб просуватися ними, вам треба виконувати завдання. Їхні умови можна знайти прямо у вікні з прогресією. Перші три завдання для гончаків будуть унікальними. Їх можна пройти лише один раз за подію. Після завершення цих місій їхнє місце займуть повторювані завдання, які оновлюватимуться один раз на добу. При цьому, якщо ви почали будь-яке завдання та не встигли його закінчити, його прогрес переноситиметься на наступний день, доки воно не буде виконане. З завданнями для інженера все трохи простіше, вони доступні для виконання кілька разів на подію, а їхні умови не змінюються.
Ну, для інженера тут, звісно, набагато крутіші нагороди. Тут і бон більше, дивіться, 200 бон аж дають. І що саме класне, стартер інженера. От за 35 фрагів, за 35 гончих дають стартер інженера.
За проходження етапів ви отримуватимете приємні нагороди. Серед них дні преміум акаунту, бони, ключі для гри на Бліцтрагері, унікальні члени екіпажу зі спеціальним озвученням, бої у випадкових боях на легендарній ПТ-САУ Ваффентрагер Ауф Е100, а також стартери для порталу інженера, які також можна отримати під час купівлі наборів із візуальними
От дивіться, повністю всі нагороди тут. Основні, які ми можемо отримати. Звісно, саме цінне це бони. 2600 доволі круто. Чомусь тільки два стартера інженера. Не розумію чому, тому що в тому витіку раніше було 3 фігурувало. 20 стартерів гончих. Також я думав, що їх буде набагато більше, але, можливо, тут не всі указані. Ну, тобто, це за прогресію, наприклад, указані, а там ще будуть за задачки вивалюватися. Ну, наприклад, 3 дня преміум аккаунта, ну, це стандартно, 2 ключа. Це за прогресію більш всього задачки, чи ці нагороди, 2 ключа для гри на Ваффентрагері, 2 командири, нормально. Ну, а це вже елементи кастомізації, це вже другорядне.
елементами події. У порталі інженера ви знайдете по-справжньому цінні та рідкісні речі. Ще більше боїв на Ваффентрагер Ауф Е100, різні елементи кастомізації, зокрема 3D-стилі гончаків, кредити, особисті резерви, Набори для демонтажу, навчальні посібники та преміум-техніку, серед якої будуть нові та дуже рідкісні екземпляри.
От дивіться, по нагородах гарантовано ми можемо отримати із портала інженера 100 голди, плюс може випасти срібло, там 100, 250 і 500, по-моєму, срібла, або брошурки, наприклад. Ось дивіться, різні, тут від маленьких до самої великої цієї персональної 850, по-моєму, тисяч там досвіду. Потім тут резерви, демонтажні набори, дні преміум аккаунта і так далі, і так далі. Тоді друге, що може випасти, це 3D стиль або 2D стиль. І третє, що може випасти, це преміум техніка. Звісно, всі беруть заради преміум техніки. Основне, звісно, це премтехніка 9 рівня, новенька, KJPZ T3 Jäger. 9 рівень, це прикольна ПТшка. Ми дивилися, вона абсолютно картонна, але з хорошою гарматою. Об'єкт 289, якщо він вам випаде, то це, ну, блін, не дуже прикольно, тому що, по-перше, він не преміумний, він просто акційний, 9 рівень. По-друге, ну не знаю, ще заднє розташування башти, я б не сказав, що це класна така машина. Потім уже, дивіться, Jagdtiger прототип іде, К2, ШПТК ТВП 100, СТРВ 81, ІСУ 152К, об'єкт 274А, ФС 1066 Сенлак, Т-54 Heavy, М4 White, ЦС-52 Ліс. Тобто всі ті машини, які були анонсовані ще на витіку, на WOT-Експресі, на донатному, коли я ото розповідав про різні машини. І так, поїхали далі.
Наприклад, Т3 Єгер – снайперська ПТ-САУ 9 рівня, яка компенсує відсутність броні чудовою рухливістю та влучною гарматою. Або об'єкт 283 – жаданий середній танк 9 рівня, знайомий вам за новорічним наступом. Чудова лобова броня, гармата з хорошою шкодою за постріл і гідна рухливість – те, що потрібно середньому танку на вістрі атаки. А ще в порталах можна зустріти цікавого гостя, як тигр-прототип. Штурмова ПТ-САУ, чия броня рубки майже не піддається снарядам однорівневих машин, а гармата здатна відкусити солідні 490 очок міцності.
Ну, звісно, із Яхтигром прототипом тут ситуація не така класна, як описує Wargaming, тому що рубка 250 мм. Навіть якщо буде невеликий кут, там 260, але ми розуміємо, що ця ПТшка, вона буде дуже часто грати з 9, з 10 рівнями, а там дуже часто використовують голду, і навіть дехто буде базовими снарядами пробивати. Наприклад, тими самими ББшками, якщо 250 з чимось, вони можуть рубку пробивати або ВЛДшку шити взагалі без проблем. Так що я б на броню тут дуже не надіявся.
Якщо в 49 порталах інженера вам не трапиться техніка, то на 50-те відкриття гарантовано випаде танк, якого немає у вас у гаражі. До того ж, ви завжди можете замінити нагороду у порталі за золото, що також наблизить вас до гарантованої
До речі, коли Wargaming ввів оцю фішку із 50 коробками, там 50 порталами, що на 50-ту гарантована нагорода випадає, в основному так і почало випадати. Таке враження там на 45-ту, там на 50-ту. От у мене взагалі нічого не випадає. У мене на 50-ту постійно, я на євросервер перейшов, постійно на 50-ту тільки випадає. От Святий Патрік був, оце ж на 50-ту, до цього там щось купляв, теж не випало нічого аж до 50-ї. Ну, коротше кажучи, це жестяк. Чи варто купляти аж 50 стартерів? Ну, я думаю, що в принципі, мабуть, не варто. І перезагружати, оце як тут перезавантажувати, я б також не перезавантажував, тому що ви і голду зіллєте, і техніку ніяку не отримаєте. Є резон тільки перезавантажувати, якщо вам не вистачає там 5 або максимум 10 перезавантажень, якщо ви вже дуже хочете забрати гарантований танк там, то можете перезавантажувати. Але я б не рекомендував, тому що ви перезавантаженнями зільєте золото, і якщо вам за 20 чи за 30 стартерів нічого не випало, то я думаю, вам нічого не випаде аж до гарантованого. Ну, я так думаю, я для себе вирішив, що я буду брати 20-25 стартерів і буду старатися вибити якийсь танчик. Але ви самі розумієте, що більш всього у мене це не вийде. Хоча, може пощастить. До речі, це все буде записуватися, так що слідкуйте за новинами. Але це все буде вже в понеділок.
нагороди. Результат майбутнього протистояння
Все. По відео все. Закриваємо його і тепер більш конкретно. З 25 вересня 12:00 по 9 жовтня ця подія буде тривати. Ну це ми вже в принципі знаємо. Дивіться, пограти ми зможемо. Значить, на Євро 3 перший день події з 15:00. Тобто з 15:00 за Києвом будемо ми вже мати можливість пограти. А от купити, наскільки я знаю, самі портали інженера, десь я бачив інформацію, що з 12:00. Ну, уже не скажу чесно, я цю всю просто інформацію гортав, ще на смартфоні дивився, по-моєму, з 12 будуть портали, а з 3 запуститься сама подія, що ми можемо грати. Ну, що я можу сказати в результаті? Звісно, це класна подія. Я, наприклад, її дуже чекав, тому що це, знаєте, вносить різнобарвність у гру. Плюс до того буде полювання на золотий бліцтрагер, але це вже буде аж із п'ятниці. А з 29-го, по-моєму, чи по перше, чи як воно там буде, коротше кажучи, по друге, напевне. 3 дні. Там буде на Бліцтрагері. До речі, там, по-моєму, в Ukrainian Viking надали аккаунт такий, і він буде ганяти. І це дуже круто, тому що на EU3, на третьому серваку, де ми граємо, я не знаю, хто ще буде там грати, у нас таких топ-стрімерів ще й немає. Оце він і можливо, ще хтось буде, хто із знає, подивимося.
Так що тут такі справи? Будемо приймати участь, це дуже круто, я ще не вихворів до кінця. Ще важкувато спілкуватися, але тим не менш відосики для вас роблю. Далі буде краще, коли виздоровію. Дякую вам за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.